Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
тисяча двісті кілометрів углиб Росії. Як українські дрони дістали до виробництва шахедів у Татарстані?
Вон летел оттуда на так, так.
Що за вундерваффе могло подолати таку відстань?
триста кілометрів він може в одну сторону спокійно долати.
Та як це змінить стратегію ударів по глибокому тилу ворога? Наш розбір із військовим експертом. Ці кадри вже охрестили у соцмережах історичними. Літакоподібний дрон влучає у будівлю комплексу зі збірки шахедів у Татарстані. Це окремий економічний округ Алабуга, що знаходиться на відстані тисяча двісті кілометрів від кордону України. Так далеко українські дрони ще не залітали. За даними джерел, це сумісна операція ГУР та ес бе у.
Вон летел оттуда на так, так.
Російські пропагандисти вже поскаржилися, що українські безпілотники атакували Татарстан вперше від початку повномасштабної війни. За інформацією їхніх ЗМІ, в зоні Алабуга впали три безпілотники. Зокрема той, що на відео влучив у будівлю гуртожитку Алабуга Політеху.
Сегодня в пять сорок пять утра был нанесен удар по общежитию Алабуги двумя беспилотниками. Эти беспилотники были оснащены оборудованием стран НАТО.
Внаслідок удару, як повідомляють окупанти, постраждали дванадцять студентів. Однак, як з'ясувалося, це не випадкові люди. Влітку минулого року видання «Протокол» випустило розслідування про те, що на території окремої економічної зони Алабуга росіяни організували масове складання дронів типу «Шахед» з іранських комплектуючих. Журналісти розповіли, що для збірки залучають студентів коледжу Алабуга Політех, а самі окупанти навіть проводили екскурсію для голови Татарстану на камери.
Закрываем сверху обратной стороной, склеиваем. И э, при разрывании, расстыковывании этих матриц мы получаем.
Тепер же цей самий голова Татарстану Руслан Мініханов стверджує, що технологічний процес збірки шахедів не порушений, хоча деякі ЗМІ з посиланням на власні джерела пишуть, що внаслідок удару є серйозні руйнування виробничих потужностей. То що ж насправді там сталося, зважаючи на ось це відео, ми запитали у військового експерта Михайла Жирохова.
Такого серйозного результату вони, ну тобто у цей удар він, у нього не було. Тому що очевидно, що по удару, що бойова частина не дуже велика, і е, там такого, е, знаєте, полум'я або потім пожежі нічого не було. Це було просто вибух, просто, тобто це, ну, не, цієї бойової частини недостатньо для того, щоб припинити роботу, роботу того ж, того ж підприємства.
Тут потрібен масований удар і е, бажано якихось ракет, де бойова частина чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілограмів. Тому це більше така демонстрація можливостей і е, такий психологічний тиск на, е, на росіян.
Однак саме демонстрація можливостей дістати військовий об'єкт промисловості на такій відстані – це вже саме по собі успішне завдання. Одночасно з атакою в Єлабузі ще один безпілотник влучив ен пе зе у Нижньокамську, що на такій самій відстані. До цього найбільш дальня атака була здійснена в Ленінградській області, де на відстані дев'ятсот кілометрів від України наш Б П Л А вразив нафтовий термінал. Про те, чим саме вразили завод шахедів у Татарстані, було вже десятки припущень. Спочатку РосЗМІ писали про безпілотник ю джі двадцять два Airborne компанії «Укрджет», потім про легкомоторні літаки, начинені вибухівкою, як Аеропракт двадцять два.
Все ж таки е, Укрджет двадцять два, він менше за розмірами, якщо дивитись. А скоріш за все, це один з варіантів е, к-, таких дронів. До війни в Харкові робили дрони, і вони поставлені на озброєння. Одна з таких е, моделей Е триста, але це не Е триста, є е, більш просунуті моделі, які у відкритому доступі немає. Це фактично той же аеропракт. Росіяни мають декілька, ну, слушну думку, але перероблений під е, дрон «Камікадзе». Це не о, таке супервисокотехнологічне.
А на від чого залежить дальність, залежить дальність польоту, ну, в даному випадку? Я так розумію, від кількості палива, яку туди можна вмістити, розміру двигуна, що ще там може, які характеристики?
Абсолютно точно нинішні двигуни, які, наприклад, використовуються, так, так, мопедні двигуни, які використовуються на іранських шахедах, на китайських, на ізраїльських апаратах, вони мають дуже маленьку, дуже мало вони живляться цим паливом. Щодо дальності, той же Е триста, наприклад, конструктори говорили, що він може летіти на три тисячі сто кілометрів. Ось вони заявляли, наскільки це фантастичні цифри, це пусть на їх совісті, але рекламні проспекти, коли, коли вони говорили, вони базувались на чомусь, вони говорили, триста кілометрів він може в одну сторону спокійно долати. А якщо вони працювали над цим і далі, я не думаю, що триста, але думаю, що півтори тисячі кілометрів це, ну, є у нас дрони, які можуть, можуть настільки летати.
Отже, наші сили оборони не просто намацали вразливі місця росіян, а й знайшли спосіб, як долати таку величезну відстань, та ще й з доволі непоганою бойовою частиною, яку експерти оцінюють десь у сорок кілограмів. Зовсім інше питання, як вдалося обійти всі системи ворожої П П О на такій дальності маршруту, а також подолати реби. Щодо останнього, фахівці говорять про нову технологію, яка, зокрема, застосовується у британських Томагавк та Storm Shadow, але ще більш доопрацьована. Словом, з нинішніми можливостями для України стає досяжною ціла низка військових та стратегічних об'єктів у глибині Росії.
Тут основне питання – питання раптовості. Тому говорити про те, куди ми будемо наносити наступні удари, які це будуть об'єкти, це неправильно. Тому що росіяни все ж таки у них є П П О. І а, щодо, наприклад, ен пе зе, дуже швидко наші удари вони закінчаться, тому що росіяни, вони переймають нашу тактику, вони починають формувати мобільні вогневі групи. Вже зараз біля ен пе зе з'являються такі мобільні групи, які досить, ми бачимо по нашому досвіду, вони досить ефективні проти, проти шахедів, проти е, мопедів, наших мопедів, які приблизно мають таку ж, е, таку швидкість, таку ж висоту, тому е, вони це закроють дуже швидко. Тому завдання е, ГУР, ес бе у знаходити якісь об'єкти, які зараз не прикриті П П О, але які мають важливе стратегічне значення.
Американський інститут вивчення війни вже підсумував: остання атака показала, що Україна вийшла на новий етап стратегії ударів у глибокому тилу Росії. Тож далі буде. Артем Куля, Факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.